Вітаю всіх в цей вечір, коли ми молимося, роздумуємо над Словом Господнім. То хотілося б в цей вечір згадати таку цікаву тему, як всемогутність нашого Бога. Ми часто говоримо про те, що наш Господь, Він нас оберігає, що Він нас спасає, що Він є люблячий, що Він є милуючий. Але чи часто ми згадуємо про те, що Він є всемогутній? Тобто все йому підвласно, Він все може зробити. Повністю все. Давайте ми для того, щоб зміцнитися в вірі, згадаємо деякі історії з Біблії, де говориться про те, що наш Бог є всемогутнім. Найперше, що згадується в Біблії, це про творіння. Написано, що Бог створив небо і землю. Та все, що ми бачимо навкруги, більшість це створено нашим Богом. Він це створив. Рослини, дерева, землю, небо, нас з вами. Все Він. Це Він все створив. І Еклезіаст в третьому розділі дуже гарно про це пише. Я бачу роботу, що Бог був дав людським синам, і все він прегарним зробив свого часу, і вічність поклав їм у серце. Пишеться, що Бог створив людину, дав їй працю, і коли він зробив все, то воно було прегарним, досконалим, е- приносило людині радість, щастя, гарним воно було. І потім Бог каже, вічність поклав їм у серце. Тобто ця досконалість, бездоганність, вона мала бути вічним. Так зробив наш Бог. Але що сталося? Але людина не зрозуміла діл цих. Часто ми не усвідомлюємо, не розуміємо, наскільки Бог є всемогутнім і досконалим. Все підвласно йому. Давайте будемо частіше роздумовувати над всемогутністю Божою. Наступне, що цікаве, записано в Біблії, коли апостоли проповідують про Христа, то вони кажуть в десятому розділі тридцять восьмий вірш, коли Христос прийшов на нашу землю, то Він робив добро, вздоровлював, кого полонив диявол, бо Бог був з ним. Тобто Він всемогутній настільки, наш Христос, що Він може звільнити нас від будь-чого і від будь-кого. Нема такого, щоб Христос не звільнив нас, тому що Він не може. Він може, Він всемогутній. Він може звільнити нас від диявола, звільнити нас від обставин, звільнити нас від страху. Ісая сорок перший розділ говорить так, тринадцятий вірш. «Бо я Бог, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорю до тебе, не бійся, я тобі поможу». Тобто в любій справі, в любій трудності Бог може нам допомогти. Нема такого питання, яке він не міг вирішити. Починаючи з духовних питань, із труднощів, із наших слабкостей, з наших гріхів, що ми не можемо зробити, з наших буденних питань. Каже Господь, я не бійся, я тобі поможу в будь-якому питанні. Але якщо ми звертаємося, якщо ми кличемо про допомогу у нашого Бога, йому під силу любе жодне питання. Ще один такий приклад – це Воскресіння. Коли сестра Лазаря прийшла до Христа, її брат помер, то вона дуже переживала, вона боялася. Христос їй каже, не бійся. Чому? Я є Воскресіння і життя. Івана одинадцятий розділ. Каже, хто в мене вірує? Віра, наскільки важлива віра? Звідки віра береться? Коли ми знаємо людину, ми їй довіряємо. Коли ми знаємо Христа, ми віримо в Нього. Тобто, чим більше ми знаємо про всемогутність нашого Бога, тим наша віра, віра стає сильнішою. Тому Христос каже цій жінці, чи ти віруєш в це, що я є всемогутній, я є життя, я є воскресіння і життя, я можу воскресити твого брата. А вона потім каже, я вірую, що ти Христос, Син Бога живого. Хай ця віра зміцняється в нас, всемогутність воскресіння нашого Господа. Знаєте, коли Христос ще його всемогутність доказується, коли Він е, зробив тишу на морі, коли була велика буря. І люди, які побачили цю всю подію, то кажуть, хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому? Чому вони задали таке питання? Тому що вони, е, вони мало знали Христа. Вони не знали, що Він є всемогутній. У завершенні хотілося б згадати книгу Ісая, сороковий розділ, двадцять шостий по двадцять дев'ятий вірш. Говорить Ісая так: «Підійміть у височу ваші очі і побачите, хто це все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом, та кличе ім'ям їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його». Цей вірш говорить про те, щоб ми не боялися. Чому? Тому що ніхто не пропаде, ніхто не загубиться у Бога. Чому? Тому що Він є всесильний і всемогутній. Тому ніхто не пропаде, ніхто не загубиться, ніхто е, просто так не пропадає з людей. Тому що Бог є всемогутній. Потім Ісая продовжує цю думку і каже: Бог вічний Господь, що кінці землі Він створив. Знов нагадує про творіння, що Бог створив усе. Тобто через це зміцнюється наша віра, коли ми це розуміємо і усвідомлюємо. Він не змучується і не втомлюється, і незбагненний розум Його. Тобто Бога нема таке, що Він втомився. Потім говориться, Він змученому дає силу, а безсилому міць. Коли ми чогось боїмося, коли ми думаємо, що ми не вирішимо цю справу, цю проблему, цю трудність, давайте будемо пам'ятати, що Бог всемогутній, і Він каже, я тобі допоможу. Тому виникає таке запитання. Якщо ми з Богом, то чого нам боятися? А якщо ми без Бога, то на що надіємося? Амінь.